Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 9 вересня і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Ви подивилися моє попереднє відео, ви бачили, з якими роботами я працювала, і що я вам хочу сказати, на цьому тижні майже всі роботи такі і залишаться. Поки що я хочу їх вести до фініша, тому не знаю, поки що нічого нового не планую, але ж це ж таке, може якісь роботи і візьму інші і повишиваю. Тому швиденько покажу вам всі роботи, з якими я хочу попрацювати на цьому тижні, і не буду я дуже довго вам розповідати про них, бо ви вже їх бачили в попередньому відео, все я розповідала, це не нові роботи, кожен тиждень ви їх бачите, тому довго зупинятися на них не буду. Так, давайте розпочнемо з першої роботи. Це в'язальна робота, яку я вам показувала в попередньому відео. Я розпочала її 8 вересня ввечері. Мені дуже захотілося в'язати светрик, і я розпочала ось таких ниточок. Не пам'ятаю, в попередньому відео казала вам чи ні. У мене є 9 моточків, і мені повинно їх вистачить на светрик. Я буду светрик, джемпер буде джемпер оверсайз, такий величенький. В'яжу його англійською резинкою. Зараз в мене вив'язано 30 рядочків. Ось такий гарний візеруночок. Просто буду в'язати полотно. Тут зараз 30 рядочків і подивимось наприкінці тижня, скільки ж я вив'яжу, бо мені потрібно вив'язати 200 рядочків. Може трішки більше, ну планую 200. І потім будемо робити горловину, тому зупинятися довго не буду, просто в'яжу полотно і все. Так, все в мене тепер в корзиночці в гарній, все є, і це перший процес, з яким я буду працювати. Другий процес – це маки від Анастасії Єрмакової. Я продовжую їх вишивати, тому що хочу їх фінішувати. Це ось такі, показую вам прев'юшечку і показую, що в мене є на даний момент. Тут в мене вишито 32%, є ще де вишивати, поки що, скоріш всього, буду тут вишивати, а потім, не знаю, або вниз піду, або вгору ще піду, є де ще вишивати. Тому веду їх до фінішу і обов'язково буду з ними працювати. Наступна робота – це Мегі рукодільниця. Я вам так трішки жалілася в попередньому відео. Набір від Dimensions.
І це мій перший наборчик, з яким я працюю. Деякі складності в мене виходять, ну, але ж це перша робота, я вчуся. Тому я вже казала, що я вирішила собі, як в схемі, перша така діляночка, перший листочок, я її завершила повністю і зараз працюю над беком. І ой, прибрала з попереднього відео. Так, і працюю я над беком. Так, приберемо прев'юшечку. І буду я працювати над беком. Буду тут заповнювати бек. Тому я приймаю участь з цією роботою в СП від СП Квіткове від Юлії Хам'як. Там норми у нас нема, тому, але обов'язково раз на тиждень робити звіт. Тому буду робити бек. Не знаю, наскільки мене вистачить, обов'язково один раз візьму, скільки вишью того бека, стільки і буде. Але обов'язково ця робота буде в мене. Так, наступна робота. Теж хочу довести до фінішу, я вам показувала, це казки. Тут в мене вже 50%, багатенько бека. Теж хочу вести до фініша. Сподіваюся, що у вересні я її і фінішую, бо тут вже не дуже багато і залишилось вишивати. Але ж її теж потрібно брати до роботи і вишивати, бо чому ж вона лежить, тільки займає папочку. Потрібно вишити і покласти в рулончик. І ще обов'язково ще одна робота, я ж кажу, скоріш всього, більш нічого і не влізе в цю неділю, але ж це ж таке іноді буває. В мене ще є деякі роботи, які я планувала вишивати восени, і є деякі роботи, які потрібно робити ще по ним звіти, тому, може, я ще їх візьму, не знаю. Але ці обов'язково будуть. Ще далі в мене я отримала наступний етап скриньки. Нам дається 10 днів, щоб вишити наступний етап. Тому у мене ж є перша стіночка. Етап – це скринька Мексика від організатора Олександра Лісова. І я вишиваю скриньку. Це авантюрка в мене Мексика. Да, Мексика. І от перша стіночка в мене вже є. Це я ще влітку вишивала. Це ось я на минулому тижні вишивала ці дві стіночки. І вже я отримала наступні дві стіночки. Тому буду продовжувати вишивати, бо я вже казала, що пластик в мене швидко не йде, по 200-300 хрестиків в день я вишиваю.
Не знаю, мені більш подобається на тканині. Чому я вже брала і тоненьку іголочку, вони в мене ламаються. Да, от трішки легше проходить, але ж ниточка і іголочка зламалася, ниточка і іголочка зламалася. Ще я не подружилася. Ну, потрішечки будемо вишивати. Так, і ну, я думаю, що ось це у мене 5 робіт, це буде обов'язкові. Може, ж кажу, може ще якусь візьму, а може тільки з цими роботами і буду працювати. Зато покажу вам гарні результати, будемо сподіваємось. Ну що ж, пішла я працювати, а з вами ми зустрінемось вже наприкінці тижня, і я буду вам показувати, що ж свій результат за цей тиждень. Дівчатка, всіх вітаю! Сьогодні у нас 16 вересня, вівторок, і я роблю підсумок своєму вишивальному рукодільному тижню. Розпочну я з в'язальної роботи. Я в'яжу джемпер. Ось так в мене тепер зберігається в такому гарному кошику. І що у мене вже на зараз є, я вам казала, що ну, поки що цікавого нічого нема. У мене за цей тиждень я просто в'яжу полотно і добавилось в мене тут 60 рядочків. Було в мене тут 30 рядочків, зараз вже 92 рядочка. А мені потрібно вив'язати 200 рядочків і потім вже буду робити горловину. Це я в'яжу джемпер оверсайз з ниточки джинс. На початку показувала, ще раз покажу. Вже один моточок я вив'язала. Це все, що залишилось в мене від першого моточка. Вже буду ще рядочок і буду під'єднувати другий моточок. Так що в'язанечко було, потрішки в'яжу. Дуже мені подобається, таке воно пухкеньке, м'ягеньке, гарно виходить. Так що такий гарний джемпер в мене поки що в'яжеться. Сподіваюся, що буде гарний, але мені дуже подобається в'язати, тому що візеруночок не складний, я в'яжу англійською резинкою. Сіла і в'яжеш, або там монтуєш відео, або просто там потрібно відволіктися, то сів і в'яжеш, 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 дуже мені подобається. Так, і тепер переходимо к вишивальним роботам. Я вам казала, що на цьому тижні буду брати 4 роботи, але 3. Ні, 4 все-таки. Але додавала ще одна робота в мене не запланована. Але спочатку почнемо з тих робіт, які я вам казала, що буду вишивати обов'язково. Обкладинку взяла, а саму роботу не взяла. Навіщо її брати? Так, це в мене Dimensions Мегі рукодільниця, яку я вишиваю. Я вам казала, що буду на своїй ділянці робити бек. Ось така ділянка. В мене схема поділена на 4 частини. І зараз я буду завершувати першу частину, потім будемо переходити к іншій частині. Звісно, я вже тут в мене вже і друга частина була. Все ніяк не наважилася я перейти до беку, але ж все-таки вирішила зробити бек. І що ви бачите, що в мене додавалось? Тут додавалось в мене 867 хрестиків, якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, 787, це вже хрестиків. Перерахунок по програмі воно б мені порахувало. Звісно, так би було б стібочків більше. І підросла моя Мегі на 1%, було 35, вже 36. І що ж я вишивала? Я взяла чорну ниточку, був бек в одну ниточку. І я вишивала бек в одну ниточку. Так, я ось тут, бачите, гарно видно, скатертинку пішла вишивати. Це якраз, бачите, я відмітила, це половинка в мене. І ще до кінця я не дошила навіть чорний бек. Тому у мене ось скатертинка, бачите, чорним ось такий предмет, я не знаю, що це таке. Катушечка, якась катушечка, да. Щось якась катушечка. Це ще не повністю її вишила. Тут будуть голочки, потім фрузелочки вже буду потім робити. Також я швейну машинку, бачите, тут ще чорний по чорному не дуже видно, але все ж таки, може, якийсь ефект воно і буде, не знаю. Отут буква С, і тут чорним у мене теж беком обведено. Отут, бачите, додала трішки ось кішечку оздобила, книжечки, ось цю катушечку, книжечку зробила, тут цю книжечку зробила, тут скатертинка теж в мене, ця сторона в мене, бачите, додала книжечку, кицюнька теж ця мордашка повністю обведена, теж тут по чорному, ну, але ж все-таки така кругленька вона стала. Зараз вам давайте покладу, ставлю до і після, ну, для порівняння. Ну, все ж таки, Трішки, я вважаю, змінилося. І ось, бачите, ще ось тут оцю котушечку я повністю зробила. Тут це, я так розумію, чи книжечки, чи що. Повністю тут обвела вже чорним. Чорним мені залишилось тільки от оцей помідорчик обвести і трішечки отут, от, там зовсім трішки. Не хватило мені трішки часу, щоб завершити чорним беком до бека чорний колір. Залишилось ще на цій стороні десь 800, це вже буде стібочків, ні, там 800 це вже хрестиків буде, якщо по програмі дивитися. А, ще, бачите, мордашку забула сказати, все, бачите, яка гарна кицюнька тут у мене вже з'явився носик, ще ближче вам покажу. Носик, отак ротик, кицюнечка моя вирісувалась, така гарненька становиться кицюнька. Тому ще, я думаю, на раз, а може два або раз, не знаю, бо я її зовсім потрішки з нею продвигаюся, нема в мене мети робити великі просування по 300-400 хрестиків. А там в мене, якщо в перерахунку, то 800 хрестиків залишилось, то не знаю, або на раз буде, або на два. І будемо вже передвигатися на цю сторону, продовжувати заповнювати. Так що перша робота в мене, вишивальна перша робота була в мене Мегі. Звіт я зробила, тому дуже я задоволена, що вона хоч потрішечки в мене продвигається. Так, наступна робота, яку я вам казала, що буду обов'язково брати, бо хотіла в вересні її завершити. <clears throat> Доброго дня! Так, прийшла моя киця. Отак от ми вишиваємо. Тільки я покладу вишивку, і він вже тут, як тут, гляньте. Вже тут, як тут. Зараз ми його дуже давайте попросимо. Давай, давай, давай. Я тебе люблю, але давай, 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 давай. Давай, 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 ми тебе приберемо. Все, трішечки пом'яв. Оце я так вишивку тільки поклала, і він вже тут, як тут, вже лежить на моїй вишивці. Так, на чому я зупинилася? Я вам казала, що буду вишивати мак від Анастасії Єрмакової, який я дуже хотіла завершити в вересні, але я вже розумію, що я трішки не встигаю. Ну, нічого, перенесемо на жовтень. Так, покажу. Це мій літній старт. Я ось вам показую, трішки переп'ялила п'яльця, я спустилася вниз, щоб в мене, от я хочу повністю спочатку цей мак вишити, а потім вже піду ось цю гілочку і оцей такий маленький.
Не знаю, як називається. То я вирішила спочатку квітку вишью, тому я спустилася донизу і буду повністю вишивати квітку. Якраз вона в мене вже зараз влазить. Бачите, це якраз границі, то все дуже гарно буде вміщатися. Ну, на 1935 хрестиків вона все-таки в мене, цей мак підріс. Тут вже 47%, але ще й немає половини. Тому, а часу вже залишилось дуже мало, ще 2 тижні і все, і вже буде жовтень у нас. Ну, але нічого, я його вишиваю. Не буде вересня, буде в жовтні фініш. Так що вишивала, так, зараз вам теж вставляю фото до, сонечко вже світить, фото до, і як вона в мене зараз. Бачите, що я додала ось тут, і ось взяла один такий колір, там, де його було багато, і ось цю сторону так пішла тут, трішечки заповнила. Отут, я вам казала, тут була в мене прогалинка, теж я її де вишивала, і тут, і ось тут пішла. Тому вже гарно вирисовується мій мак. І будемо далі його теж продовжувати вишивати. Наступна робота, з якою я працювала, це казки. І ця робота в мене теж продвинулась на 1762 хрестика. По відсоткам тут же в мене 65%. Ось цю роботу я вже хочу завершити в вересні і відкласти її, щоб вже в мене був фініш. Тут же дуже мало залишилося. Тут всього по марафону 4000, але тут і бек, і хрестик, і півхрестик. Тому дуже хочу її вже завершити і покласти в рулончик. Тому тут було багато беку, він весь нерахунковий, але, мені здається, дуже непогано виходить в мене. Ще мені дуже подобається цей магнитик. Гляньте, який він мішка такий. Так, і ця робота в мене була. І ще я одну роботу вам казала, яку я вишиваю обов'язково. Показую, що на зараз в мене є. Так, трішки приберемо, щоб було зручніше. Тут горку цю прибираю і покажу вам, які свою роботу. Це скринька. Вже темно становиться, вибачайте, але я тороплюся. Трішки сьогодні затрималась з часом. Так, це скринька. У мене, ви бачили, є вже одна стіночка. Та що ж воно все падає, в мене вже другий раз. Є в мене друга стінка вишита.
Показую, що в мене є. Так, поки що я так не обрізала, але такі ще стіночки в мене є. Бачите, тут рівненькі. І тут я теж знайшла залишок. Вибачайте, не дуже гарно. Вже відріжу потім, коли повністю вишью. І якщо ви бачите, у мене вишилась ось ця стіночка повністю. Тут гарна дівчинка, і гляньте, яка в мене вже мексиканочка вийшла. І другу я тільки почала, ще не завершила. До 18 числа потрібно зробити звіт. Ще в мене трішки часу є, тому буду поспішати і вишивати, бо хочу отримати наступний етап. Так що друга половинка, я ще раз вибачаюсь за такий негарний, <laughs> це я вже і так підрізала. А чому? Тому що я вам казала, що я ось таких п'яльцях, і щоб мені було зручніше вишивати, тому я, бачите, так зап'ялюю. І ці края якраз мені допомагають, щоб було, ну, тут десь так, щоб мені було зручніше вишивати. Тому поки що не обрізала оце все негарне, але вже я вишью і потім гарненько відріжу, і буде все гарно, <laughs> як кажуть. Так, зараз опять знов, ой, ти зараз мені все тут поламаєш. Моя кицюнька не дає знімати. Ага, ще покусай мене. Так, і яка ж ще була в мене незапланована робота? Я взяла свій семплер. Так. Це робота, яка в мене вже вишивається давненько. Покажу, це роботи, які в мене перейшли на цей рік. І я вишиваю ось цей семплер пори року. І зараз я вишиваю рамочку. Вишиваю рамочку, розп'ялювати не буду. Ось так я загорнула, на снапи наділа і вам покажу, що ж я тут вишивала. Я зараз вишиваю рамку, вишиваю я її ось такою ниточкою. Тут в мене два кольори, 823 і 824. Тому у мене темненьким кольором я вишиваю рамку, а світленьким буду потім заповнювати серединку. Тому я зараз ще вишиваю рамку, тут ще мені вишивати її вишивати, тут ще дуже багато потрібно вишивати, тому Ще дуже довго будете ще <laughs> бачити, я потрішки її беру, просовую. Зараз теж вставляю вам фото до і після. Ну, в мене тут з'явилася ось цей елементик. Отак я тут, мені здається, оце повністю я вишила, і ось тут, і отут рамочку. І по відсоткам в мене тут було 23%, зараз вже 25%, додала 740 хрестиків. Ну, тут звичайні орнаменти, поки що не дуже цікаво розглядати, а коли вже буде серединка, да, бачите, мій зворотній бік дуже страшний. Нічого. Коли вже буде всерединки, то там вже буде цікавіше розглядати, що буде вимальовуватися, бо там вже такі повноцінні картинки гарненькі. Тому була ще в мене така робота. Я дуже задоволена, що потрішки її вишиваю, бо план був в мене по 1000 в місяць. План трішки провалився, але нічого, потрішки все одно роботи мої продвигаються. Беруть, приймають участь в різних іграх і потрішки-потрішки вони просуваються. Так, і це всі роботи, з якими я працювала на цьому тижні. Ну, я вам хочу сказати, що коли я підбила підсумок, то в мене даже краще, ніж було на першому тижні. У мене за тиждень вишило 6500 хрестиків, я вважаю, дуже добре, а минуле було 5950, майже на 600 хрестиків у мене більше. І ще ж в мене і в'язання. Ну, да, в'язала я тоді і зараз. Ну, тут більше там було зовсім трішки, я один день в'язала всього, а тут вже декілька днів, тому і в'язання ще в мене було. Тому я вважаю, що гарненько я попрацювала на цьому тижні, не розслабляємось і далі будемо вишивати і приймати участь в різних іграх, СП участь. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що завжди зі мною. Я вас завжди вже чекаю, моїх постійних. Я, коли випускаю відео, вже чекаю на зворотній зв'язочок. Бо дуже мені хочеться з вами теж поспілкуватися. Новеньким дівчатам я теж дуже-дуже-дуже рада. Тому ще раз всім дякую, що подивилися. Бачите, покажу ще раз свої роботки. Бачите, такі гарненькі. Да, я згодна, що ці Ви бачите, будете цілий місяць. Я як взяла ці роботи, так по плану ці роботи і будуть. Може, ще якісь в мене добавляться, але хочу так побільше їх повишивати. Все, ще раз вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, і зустрінемось, як завжди, вже на наступному тижні. Бувайте!